Мирного доброго дня, з вами я, Наташка, і ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні в нас буде ой, магічний кубик, організатор Олена Буганова. Переходьте внизу, буде посилання на дівчат, нас там багато зібралося. Ем... І я вам покажу процеси, які будуть приймати участь в магічному кубику. Так, перший процес в мене буде ось такий новий процес. І назву я його два кольори. Так. Так, другий у нас процес, це будуть ось ці шкарпетки. Третій процес, с, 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 я навіть не знаю, що не взяти номер три. Куди душа, куди? Оцей голубенький. Це буде морська кофтинка. Так, Уляна, бігом. Так, четвертий процес. Я витягнула свій довгов'яз. Дивіться, ось це. Ці посуну вже, я вам вже їх показала. Четвертий процес – це ось ця кофтиночка, яку я в'яжу на маму. Я не знаю, вже років, напевно, чотири, можливо, п'ять. Хочу її цей рік вже дов'язати, хай вона носить. Вона в'яжеться сто відсотків хлопок з льном. Так, четвертий мамі. Мамі. П'ята кофтинка. В нас буде ось така. Теж почала вже років чотири назад, тільки резинка відв'язана. Тепер буду в'язати узор, візеруночок. І як все буде ок, ми будемо його в'язати разом в візерунках ю ей. Бачите, в мене дуже багато планів на майбутнє. Так, е- жовта. Давайте назвемо цю кофтинку. Одуванчик як по-українськи?
Кульбабка.
Дівчатка, давайте назвемо цю кофтинку разом Кульбабка. Жаль, що нема куль... кульдітки. <laughs> Кульдіда, тільки є кульбаба. Так, і шостий заключний у нас процес довго, довго, я його вже в'яжу. Це кофтинка для чоловіка. У мене вже тут гарно відв'язано. Він цей самий зимовий, звичайно, такий демисезонний, але я хочу його просунути, так як він в мене вже тиждень зовсім не в'яжеться. Бачите, я один колір, другий, вже перейшла вив'язувати третій колір. Тут в нас двойний рис. І колор-блок для чоловіка буде він називатися.
Ну, а я побігла в'язати. До скорого. Так, дівчаточки, дорогенькі, мирного всім дня. Оленочка кинула нам кубики, і кубики в нас випали. Процес. Процес під номером один. Я напишу, що це восьме нуль п'яте. Так, номер один і процес під номером три. Побігла це все в'язати, і ми з вами зустрінемося завтра. Доброго мирного дня! Я буду доснімати вам цей кусочок по магічному кубику. На восьме число в нас був випав процес номер один і номер три. Е, номер один це два кольори. Я вам покажу. У мене тут така е, гора. <laughs> Гора цих процесів. Так, номер один, дівчата. Я трішки його просунула, чесно вам скажу, що ну, не знаю. Дівчата наші молодці, а я цей тиждень не молодець. Але в кожного зараз, в кого зараз є час, в кого, як в мене, нема часу. Ну, нічого, я в зимі більше в'яжу. Так, боженько, дивіться, як воно заплуталося. Що це? Ага, це в мене нитка просто зверху. Нагадаю, що це я в'яжу футбол, не футболку, кофтинку на довгий рукав, поло. Комірець там має бути такий гарний, на гудзичках. У мене тут пров'язався ось такий рапорт. Я частину пров'яжу ще буквально трішки. Ми з вами зв'яжемо ці всі, цей кусок, щоб ви собі могли теж таку кофтинку зв'язати. Що виходить, мені подобається. Пряжу я цю дуже люблю. Це має бути оверсайз. Не знаю, чи це я буду носити, чи мама, бо буває дуже в мене часто в'яжу на себе. Але мій оверсайз прекрасно підходить на мамусю, і їй цей колір теж підходить, то, можливо, вона собі забере. Так, бачите, я дуже мало пров'язала, але в мене великий об'єм. Так, це був перший такий тоді випав. І третій нас випав, це восьмого числа. Третій – це морська кофтинка. Теж в мене там просування маленьке, але вони є. І це головне. Чесно кажучи, дівчатка в наші вміють так гарно розказати про ці всі процеси. Ну, я не вмію так розказувати.
Так, морська е, кофтинка. Чесно кажучи, дуже хочеться її в'язати. От хочу я її в'язати. Всі процеси е, в цьому магічному кубику мені хочеться в'язати. Так, дивіться, вже тут щось видно. Я почала ось цей ажурний узор, візерунок. Ось такі у нас мають бути полоски. Воно практично однакова ширина, що тут, що тут. Дуже мало пров'язано. Буквально в мене там, напевно, десять рядочків, як я вам показувала, але просування є. І це головне. Так, далі. Дев'яте число в нас випав процес номер п'ять і номер шість. Оленка кидала нам кубик. П'ятий процес – це в мене кульбабка. І шостий процес колорблок для чоловіка. Ой, ну кульбабку це я дуже хочу в'язати. Дівчата, саму модель цієї кофтинки мінялася. Це мій самий довший, напевно, довгов'яз, який тут зараз є. Я, ну от тільки його гарно пров'язала. Тут в мене мала бути задумка, яка тут сильний такий ажур великий з дирками і далі резинка, ажур резинка. Але потім я щось подумала, що для мене це дуже все буде ажурне, я не хочу під неї носити майки. То я знайшла такий дуже прикольний візерунок, що чисто буде тут, такий він ромбом іде, гарний, ну, з декількох ромбів. І ми будемо з вами його в'язати. Я його зв'яжу тут, і потім з вами будемо в'язати його зразок. Так, так що кульбабу свою, бачите, в мене падає штатив. Кульбабку свою я просунула. Колір, звичайно, цей неон дуже мені подобається. Колорблок, колорблок, давайте. Теж хочу, чесно кажучи, дов'язати, щоб він вже в мене не оставався на зиму. Тому що я щось відчуваю, як я його закину, то вже він довго буде закинутий. У мене від маркера, я вам таку покажу, бачите, теж він непогано, я його просунула. Ну, так як на що хватило часу. У мене в'язалося буквально все, дівчата, до п'ятниці. П'ятницю, з п'ятниці на суботу в нас був дуже сильний обстріл Хмельницької області, ну, Хмельницького, можна так сказати, що дуже сильно там все бахнуло. У мене геть дівчата з ліжка впали, такий був взрив і цей землетрус пішов, що я не могла себе взяти в купу.
щось далі толком в'язати. В ці дні тиші по в'язанню я нічого не в'язала. Ем, відпоювала заспокійливим рідних, бо вони в мене постраждали, їхній будинок і ну, нервові. Так, далі в нас випало десятого номер чотири, я вам показую. Ось цей чотири, це мамі кофтинка. Ну, вона якось так в мене гарно пішла, а тут спиці, я не знаю, два з половиною чи що. Тут я тут в'язала на двойки. Тут це, цей виріб в мене в'яжеться на різних спицях. Тут було півтора, тут два. Далі мені на цих два надоїло його колупати. Я собі думаю, боже, це футболка. Ширші спиці взяти. І тут в мене вже в'яжеться на два з половиною. Ось, дивіться, на такі спиці я вважаю, що я дуже гарно просунула, тому що тоненька пряжа, тоненькі спиці і, ну, таких сантиметрів вісім, напевно, в мене є. Можливо, не вісім. Так, дивіться, сім, сім з половиною, практично вісім сантиметрів. Хочу його, дуже хочу дов'язати швидко. І він ще випадав в Оленочки, але я більше за нього не бралася за цей процес. Ось вам зараз зніму це відео і поїду з малими на музику і буду тоді його в'язати. Так, і в нас одинадцятого нуль п'ятого в нас випав процес номер два і номер шість. Вроді би, якщо я не помиляюсь, бо я в'язала тільки процес номер два. В мене це готова робота, я дов'язала шкарпетку, тільки вже не пам'ятаю, яку, цю чи цю. Ну, ну, а, ось ця, бо ця в мене, бачите, не зійшлись в мене секції, в мене була вив'язана ось ця е, шкарпетка. Тут не зійшлися секції по цих шкарпетках, бачите, вони різні, ну, ось тут трішки, але я думаю, що це не настільки страшно. Мені кажеться, що від того, тут, напевно, був вузлик, прив'язана пряжа в мотку, і від того воно так вийшло. Бо я все почала, як, ну, все, все в мене сходилося. І що вийшло, мені дуже подобається, так що я зараз піду їх ще випру бігом поки на блокатори. Ось такі веселенькі шкарпетки. Дівчата, розказала вам за чотири дні. П'ятий день я не пам'ятаю навіть, що вже я в'язала. Чесно вам скажу. Можливо, я зовсім не в'язала. А, я дов'язувала п'ятий день тільки цю шкарпетку. День тиші я не в'язала, як я вам казала. Бажаю вам всім мирного неба. Ми обов'язково переможемо. <clears throat> Чесно кажучи, кажучи, хочеться, щоб їм так само жахнуло, як нам в суботу ноч, вночі. І Тернопіль теж в мене є рідні там, теж в них дуже був сильно було, дуже постраждали люди. Я розумію, що е, співчуваю всім, хто на першій нульовій лінії, де їх там бомблять сутками, але для мене дивно те, що вісімсот кілометрів до нульової лінії і такі сильні обстріли, і стільки поранених, і оговтатись дуже важко, чесно вам скажу. Діти в такому важкому стані, що в мене прям були мислі вже збиратися виїжджати, бо мене це вже просто нервовий зрив, це достало, і ну, якось на такій ноті хочу, хочу зупинитися. Бережіть себе, бережіть рідних, тримайтеся, ми обов'язково переможемо, все буде Україна і до скорої зустрічі. Перейдіть ще внизу за посиланням, подивіться, що ж там нав'язали наші дівчата. Вони, як завжди, трудяжечки, наші молодці. Ну і до побачення.